Соулзлайки стали настільки популярними, не дивлячись на свій дуже скромний початок разом з оригінальним Demon's Souls, що сьогодні майже всі намагаються зробити гру у цьому піджанрі. Найбільше спроб помітно з боку розробників з Азії: Південна Корея, Китай та, звісно, що Японія. І от якщо минулого року китайці видали дійсно дуже крутий Black Myth Wukong, який отримав звання гри року поза межами Video Game Awards, то от гра, яку ми сьогодні розглянемо, це настільки посередній представник цього піджанру, що я взагалі у шоці, що ось таке могли зробити у 2025 році. Особливо сильно вона контрастує на фоні The First Berserker Khazan, після якого я взагалі не міг зрозуміти, а навіщо грати в ось це непорозуміння від китайців. Ця гра не відповідає жодному фундаментальному стовпу соулзлайків, і вона сприймається скоріше як гра для маленьких діточок або ж дівчат. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Ai Limit, в якій я також отримав платину лише тому, що вона тут ну нереально проста та легка. Якщо вам здавалося, що візуально Хазан весь якийсь сірий, ви постійно бігаєте по однакових локаціях, а сюжет там так собі, ну тоді я можу вам сказати те, що у порівнянні з Ai Limit Хазан це просто шедевр взагалі в усьому. Ця китайська гра настільки крива та ніякова, що вже після першої години в ній в мене з'явилось бажання її вимкнути, видалити і ніколи про неї не згадувати. Що ж в ній такого поганого? Невже можливо зробити хріновий Souls-like, коли всі фундаментальні стовпи цього піджанру вже давно відомі? Ось на ці запитання ви дізнаєтесь відповідь у цьому огляді. Тому, якщо ви чекали моменту цілком заслуговано хейтити китайську гру, а також якщо ви все ще не вірили в те, що Black Myth Wukong це ну от дійсно несподівано дуже крута гра від розробників з тієї ж країни, влаштовуйтесь зручніше і приготуйтесь охрінівати від того, наскільки ж погано все може бути. Вперед! Якщо у огляді на The First Berserker Khazan я сказав, що там дійсно гарно прописаний сюжет, все подається нормально і зрозуміло і так далі, то от про Ai Limit я можу сказати трішки перефразованим мемом. Ніхріна не зрозуміло і взагалі не цікаво. Тут відбувається просто якась срань, яку розробники подають з максимальним серйозним обличчям, вважаючи, що вони створили філософський шедевр, від якого у гравців мало б зірвати дах. Була собі цивілізація, незрозуміла яка і взагалі які то були часи, тому що на локаціях всюди напхані автобуси радянських часів та запорожці.
І от після многолітніх воєн, природних катаклізмів та раптового колапсу штучної екосистеми ця цивілізація була знищена. В наступні століття чорна багнюка поширилась ну тупо всюди, де можна, і з цього лайна повилізали монстри. Тобто в нас тут у прямому сенсі дермодемони. Все, що залишилось, це єдине місто Хайвенсвелл, навколо якого була побудована велетенська стіна. Залишки людей або стали бомжами, що виживають поза межами стіни, або ж релігіозними фанатиками, що стирчать у місті. Грати доводиться за жіночого персонажа, який є блейдером. В неї, як і завжди це буває з тупорогими кліше, відбило пам'ять, і вона ну от взагалі нічого не пам'ятає. До всього цього вона ще й розмовляє як людина з розумовими розладами. Виглядає вона як людина, але насправді вона супер-дупер нова форма життя, яка була створена за допомогою невідомої технології. І от гравцю у ролі ось цієї дівчинки потрібно шаритись по брудних каналізаціях, не менш брудних околицях міста і так далі, для того, щоб все пригадати, ну і звісно, щоб дізнатись правду про все, що відбувається, якщо, звісно, гравцю не буде на це начхати. Я чесно намагався слідкувати за тим, що тут названо сюжетом, і намагався зрозуміти, що за нахрін тут відбувається. Але тут все настільки всрато, що навіть Bleak Faith Forsaken – це вау, яка продумана гра. Все, що відбувається в Ai Limit, виглядає та сприймається просто як купа всього поспіль запханого разом. Ну а коли у фіналі взагалі починаються подорожі крізь простір та час на зустріч, як я зрозумів, з Богом, я відклав будь-які спроби зрозуміти цей трендець і просто добив цю гру до титрів, аби поскоріш про неї забути. Тут є різні персонажі, з якими потрібно взаємодіяти, і навіть є різні лінійки їх квестів, виконання яких впливає на те, який саме фінал ви отримаєте. Але все зроблено настільки погано, що навіть всі можливі фінали, що є у цій грі, взагалі ніяк не відрізняються один від одного. Єдина різниця полягає в тому, що лише в одному з варіантів фіналу вам відкривається додатковий бій з босом. Та от якщо з сюжетом тут все дуже погано, то можливо ігровий процес крутий, а боси суперхардкорні та цікаві, ну як це і має бути у нормальному соулзлайку. Відразу кажу, ні, тут також все криво та всрато. Найбільша проблема цієї гри – це чутливість керування, що є критично важливим для ігор цього піджанру. В Ai Limit все просто дерев'яне настільки, наскільки це можливо, але давайте рухатись послідовно. Так от, фундамент бойової системи дуже простий. Є швидкі та сильні удари, і кожен з них можна заряджати. Носити можна дві зброї і є можливість швидко між ними перемикатись. Додатково є можливість кастувати магічні заклинання, і це витрачає показник стабілізації. Також стабілізація втрачається, коли ви отримуєте шкоду, робите ухиляння і так далі. Ну тобто це місцева витривалість просто завуальовано під типу круту назву.
Від самого початку гри ви не маєте ані можливість блокувати ворожі удари, ані можливість їх парирувати. Все, що ви здатні робити, так це стрейфити у бік з дуже всратою анімацією. Далі, протягом гри, вам відкривається можливість ставити блок або ж робити парирування. Одночасно використовувати і те, і інше неможливо. Звісно, що є обмежена кількість хілок, яка збільшується з часом, та багаття, які потрібно активовувати і так далі. На відміну від будь-якого іншого соулзлайка, коли ви помираєте, ви не втрачаєте всі душі, що у вас є, і вам не потрібно потім бігти та їх підбирати. Замість цього ви перманентно втрачаєте певний відсоток від загальної кількості душ, що ви маєте, без можливості їх повернути. Чим більше ви маєте, тим більше ви втрачаєте. Але не хвилюйтесь, ця гра настільки легка та ніякова, що реально вмерти можна хіба що під час кривих платформінгових сегментів, коли персонаж через загальну кривість всього просто пролітає повз потрібну перекладину і помирає. І от зараз я поясню, що саме я мав на увазі, кажучи про те, що в цій грі все дуже погано з чутливістю керування. Щоб поставити блок, вам недостатньо швидко натиснути відповідну кнопку. Вам потрібно її затиснути та тримати, але сам блок не ставиться миттєво, як тільки ви затиснули кнопку. Ні, ви затискаєте, а потім декілька секунд чекаєте, допоки гра роздуплить те, що треба поставити блок. Те ж саме відбувається з парируванням. Просте швидке натискання кнопки у потрібний момент нічого не дає, тому що грі потрібен час, щоб зреагувати на те, що ви натиснули кнопку. І так само відбувається взагалі з усім, включно з використанням хілок. І от якщо це не дуже велика проблема взагалі з усіма рядовими ворогами, тому що всі вони до всрачки повільні та й відлітають на раз-два, і також це не проблема з майже всіма босами у грі, тому що всі вони настільки легкі, що я не знаю, як потрібно грати для того, щоб довелось витратити більше одного траю на боса, то от виключно з двома босами, один головний і один другорядний, у грі відбувається повна срака. Ці два боси такі ж блейдери, як і головна героїня, і в них просто нереально висока швидкість рухів та атак, що призводить до того, що через жахливу чутливість керування і затримки перед тим, як поставити блок і так далі, ви просто отримуєте по обличчю. І відбувається це через те, що лише ось ці два боси не збалансовані під реалії цієї всратої гри, і їх швидкість тупо не співпадає зі швидкістю, з якою гра реагує на натискання кнопок.
Найсмішніше те, що ось ці два боси розраховані на те, що ви маєте саме ідеально парирувати їх атаки для того, щоб вибивати їх синхронізацію. Але через все, про що я вже розповів, гра просто не встигає виставляти парирування під атаки, які проходять по персонажу. Окрім боїв, загальне керування та відчуття від ігрового процесу просто ніякові. Простіше кажучи, грати в Ai Limit ну от тупо не цікаво. Я вже трішки зачепив питання боїв з босами, але давайте пройдемось по них більш детальніше. Одним з головних стовпів соулзлайків є саме круті, хардкорні та цікаві бос-файти. Нічого з цього ви взагалі не знайдете у Ai Limit. Абсолютно всі боси, що є у грі, крім двох, про яких я вже згадав раніше, просто ніякові. Вони не мають ані цікавого дизайну, ані цікавих паттернів атак. Всі вони повільні і їх всіх дуже легко зносити просто з першого ж траю. За всю гру я не можу згадати жодного дійсно цікавого протистояння з босом. У грі взагалі немає нічого, що здатне запам'ятатись. Ви не зустрінете тут жодної цікавої або незвичайної арени. Кожен бос – це просто збільшена варіація звичайних ворогів, і в переважній більшості часу навіть з тими ж самими паттернами атак та рухами. Деякі боси, яких ви зустрічаєте ближче до початку гри, так і взагалі стають звичайними ворогами без будь-яких змін. Звісно, що є дуже і дуже рідкі босфайти, коли скотиняка хоча б якось відрізняється від всього іншого, що ви вже бачили у цій грі. Але, на превеликий жаль, навіть ці боси не здатні запропонувати хоча б трішки цікавий челендж. Виключенням є лише ось ті два боси, про яких я вже згадував, на яких ви відчуваєте всю кривість місцевого керування. Але й вони не мають ані цікавого дизайну, ані хоча б чогось, щоб запам'ятовувалось. Тому що ці два боси – це, по суті, просто чергові варіації побічних блейдерів, з якими ви і так доволі часто зустрічаєтесь під час проходження. Просто в цих босів значно більша кількість здоров'я і значно швидші атаки та рухи. Простіше кажучи, все, що стосується босфайтів в Ai Limit, це тотальне дно. Все, що стосується прокачки та, так би мовити, створення білда, зроблено дуже примітивно, та й білдів, по суті, як таких тут взагалі немає. Стандартні покращення параметрів персонажа та душі, коли ви взаємодієте з багаттям, пропонують покращувати 5 показників: життя, життєва сила, сила, техніка та дух. Звісно, що для зброї, яку ви використовуєте, потрібно перш за все покращувати силу та техніку. Різниці майже немає, тому можна легко качати обидва показники. Дух впливає на те, скільки шкоди завдають заклинання, життя на загальну кількість здоров'я, ну а життєва сила на показник стабілізації та конвертації енергії назад у показник стабілізації.
Якщо ви вважали те, що у Хазан швидко настає кап прокачки показників, тоді вітаю, тому що у Ai Limit у певний момент цілий рівень покращення показника може взагалі нічого не надавати. Наприклад, один рівень коштує більше 100 тисяч душ, але за нього ви взагалі не отримуєте ніякого покращення параметрів. І лише за наступний рівень того ж самого показника ви отримаєте приріст параметрів. Тобто вам потрібно буде витратити більше 200 тисяч душ замість 100 для того, щоб отримати одне покращення. Але це ще не все. У грі є додаткова головна та звичайні печатки. Головна печатка відповідає за полосу стабілізації, надає додаткові пасивні бонуси, і від того, яку ви використовуєте, залежить те, скільки слотів під звичайні печатки ви матимете. Звичайні ж це просто різноманітні пасивні бонуси, такі як збільшення резистів, захисту і так далі. Головну печатку можна покращувати за особливий ресурс з першого до максимального рівня. Далі є доволі великий вибір зброї, хоча за всю гру я реально користувався лише двома, тому що все інше просто не потрібне. Кожну зброю можна покращувати до 10 рівня за особливий ресурс, це як в будь-якому Dark Souls і так далі. Обладунки представлені головним убором та власне обладунком на все тіло. Їх неможливо покращувати, тому тут просто потрібно підібрати те, з якими вам найкраще бігати. Скажу так, ті обладунки, що надають найбільше фізичного захисту, тупо найкращі і все інше непотрібне сміття. Аксесуари – це предмети, які ви отримуєте за перемогу над босами. Це як душі босів з Dark Souls. Їх можна одягати або ж їх потрібно обмінювати на особливі види зброї та заклинань. Здатність кадру – це 4 прийоми, які ви відкриваєте під час проходження, і якраз от серед них і є можливість ставити блок або ж робити парирування. Ai Limit – це дуже погана гра і це просто жахливий Souls-like. Сюжет – це просто купа якоїсь хріні з зазіханням на типу філософські роздуми, але все подається настільки погано, що в цьому просто немає бажання розбиратись. Переважна більшість гри проходить у сірих каналізаціях і не менш печальних руїнах. Єдині візуально нормальні локації можливо побачити лише ближче до фіналу, але їх проходження займає в декілька разів менше часу, ніж блукання по каналізаціях. Керування у грі криве, анімації дешеві, ну а бойова система настільки примітивна, що я навіть не знаю, що про неї ще можна сказати. Але ця гра дуже і дуже легка, в ній немає рівнів складності, а на новій грі плюс таке враження, що розробники забули апнути показники ворогів та босів, тому всі відлітають ще швидше, аніж під час першого проходження.
Тому я скажу так, особисто я не раджу вам грати в ось цю срань від китайців, яку, до речі, профінансували Sony і яка є консольним ексклюзивом PlayStation 5. Та якщо ви бажаєте пройти щось типу Souls-like для того, щоб потім хизуватись, ось дивись, я пройшов Souls-like, тоді можете спробувати цю срань, тому що вона настільки легка, що, мабуть, навіть дитина може пройти її без будь-яких проблем. Ну а слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Ось це вийшло на PlayStation 5 та на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитись інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитись інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!